Кінець виплат 500+ для українських біженців на території Польщі, кінець всіх виплат, кінець безкоштовного житла і всього, що стосується українських біженців, які евакуювалися від війни в Україні. Всім привіт, друзі! З вами Сергій Пех, і сьогодні я хочу вам розповісти заяви rzecznika rządu Пьотра Мюллера. І, звісно ж, вони будуть неприємними, тому що представник уряду Пьотр Мюллер заявив, що вже на початку наступного року українців, які мають статус УКР, будуть чекати зміни. Звісно ж, друзі, я вам зараз розповім, що він сказав, і також хочу вас попросити втиснути вподобайку цьому відео, для того, щоб більше українців дізналися цю інформацію, бо YouTube його буде більше поширювати. І, звісно ж, поширюйте його і ви, та підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні події, які трапляються на території Польщі і стосуються наших українців. Отож, друзі, як він заявив, пряма мова, нічого не є назавжди. Це тільки на період збройного конфлікту, і дія законів просто закінчиться на початку наступного року. Я хочу, друзі, сказати, що це він заявив вчора на телеканалі Polsat News, і, звісно ж, це неприємна інформація для багатьох українців. Але цього всього можна уникнути, але все одно будуть такі наші українці, які поїдуть туди, там, де будуть їм давати безкоштовну допомогу. І перш за все це будуть країни, де вища є заробітна плата, такі як Німеччина і тому подібні. Звісно ж, Польща цього або ж поляки не зрозуміють на даний момент, тому що йде інформаційна війна. І інформаційна війна це триватиме, за моїми припущеннями, знову ж таки, до виборів, до 15 жовтня, <clears throat> можливо, й довше. Але соціальні виплати, як він заявляє, припиняться на початку 2024 року. Отож, друзі, також в програмі «Гость видажень» депутат Артур Дзямбор, кандидат у Сейм, заявив, що уряд надавав соціальну підтримку українцям в Польщі бездумно. Тобто ніхто не думав, як вони мають їх робити, вони просто призначили цю допомогу і все. Також, друзі, ще, як ви розумієте, що є зернова криза зараз, і це все переплітається. Але чи можна уникнути якогось, наприклад, втрати допомоги 500+ для українців, які мають тимчасовий захист на території Польщі? І вихід, напевно, є, тому що ті українці, які зараз знаходяться на території Польщі і знаходились ще до початку війни в Україні, вони мали дітей, котрі також тут знаходилися, то вони знали, що для цього їм потрібно було легалізуватися. А для легалізації що потрібно? Офіційна робота, навчання, бізнес і так далі. І після цього потрібно було складати внесок на отримання карти тимчасового побиту.
Як зазначають наші експерти з команди Starmak Documents, які займаються супроводом в легалізації на карту побиту на території Малопольського воєводства, що, скоріш за все, потрібно буде легалізуватися всім українцям, і я про це також заявляв. І, звісно ж, ті, хто зробили робочі візи, то вона вас не врятує, тому що це не є документ, який дозволить вам отримувати соціальні виплати на дітей або ж будь-яку іншу допомогу. Тому висновки робіть самі. Те, що я казав, що черги будуть збільшуватися і настане той момент, що всім потрібно буде подаватися на карту тимчасового побиту, можливо, не всім, а тільки тим, у кого є діти, і ті, хто хоче отримувати будь-яку допомогу, тому що з нового року вона вже має бути 800+, а не 500+. І як ви думаєте, друзі, чи зміниться ця інформація після виборів чи після Нового року? І як ви думаєте, чи українці покинуть територію Польщі, чи ні? Бо якщо брати демографічні дані, які ні для кого не є секретом, навіть я сьогодні від однієї відомої людини дізнався цю інформацію про те, що демографічна ситуація в Польщі катастрофічна. І якби не українці, які зараз приїхали до Польщі, то б ситуація сьогодні виглядала дуже плачевно. І також зараз не народжуються діти просто в Польщі. Тобто поляки старіють, але нові не народжуються. І це тільки прогнозує наступне, що буде криза. І якщо подивитися на ситуацію, яка була в Туреччині, то там перед виборами також обнизили ставки відсоткові на кредити, і люди, звісно ж, побігли брати ці кредити, а коли різко почали піднімати ці ставки після виборів, що сталося? Катастрофа, тому що просто Туреччина не витримала цього тиску, ну і там банька пенкла, як то кажуть в Польщі. І, звісно ж, не секрет, що якщо українці почнуть від'їжджати з Польщі, то тут те саме буде. Але, як ви розумієте, час все покаже. Друзі, тому я вам рекомендую, приготуйтеся, будь ласка. Зложіть внески на карту побиту, якщо у вас є така можливість. Тому що ті громадяни, які знаходяться в Польщі, обіцяють, що до 2025 року вам дозволять легально перебувати. Але чи будете ви перебувати тут, якщо людям з інвалідністю, мама з багатодітними дітьми, або ж пенсіонерам чи іншим громадянам, які зараз мають безкоштовне житло, скажуть баста, то буде дуже велика проблема. Я вам рекомендую шукати всі шляхи, які на сьогоднішній день є можливими, а тим, хто працює офіційно, має бізнес, то вам вже подаватися на карту побиту, поки є можливість.
Якщо ви знаходитеся на території Польщі, я можу вам порекомендувати експертів, які можуть допомогти вам у супроводі, але лише в тому випадку, якщо ви самостійно не маєте часу, чи змоги, чи знань подати на карту побиту. Якщо у вас це все є, то не тратьте грошей і самі робіть карти побиту. Так само це стосується і інших воєводств. Я нікого не можу порекомендувати в інших воєводствах, тому що ці експерти всім вам відомі і можете звертатися до них. Я впевнений, що вони також вам допоможуть. Ну і, звісно, я буду вас тримати, друзі, в курсі всіх подій та новин, тому підписуйтесь і не пропускайте наступних випусків. Наразі у мене все. Всім дякую за перегляд та побачимося вже в наступному випуску.